Друзі, привіт! Ай, не викладаю відео так часто, тому що дуже багато роботи і мені не до зйомок, чесне слово. То з ринку приїду, треба вдома щось поїсти зробити, потім в теплицю біжу, поки все поприливаю. У мене уходить на огірки 22 відра, 10 літрових. Порахуйте, скільки я води виносю. Капельку ми не включаємо, тому що вони стресують у мене. І поки вони не переживуть цей стрес, холодна вода їм, ну, небезпечна для їхнього корня. Тому я носю на сонці гріту воду, яка у нас стоїть, відстояна, і проливаю. То антистресом бризгаю, то протигрибковим, то вітамінами, мікроелементами, то з тією розсадою займаюся. І плюс вдома, і плюс на ринок приготуватися. Я взагалі вчора спати лягла десь начало першої ночі. Тому висаджую свої помідорчики, все кинула, обработала огірки, я обработала всю розсаду і срочно висаджую рядочок самих великих, самих рослих помідорів, тому що вони вже не чекають. Я не встигаю, звісно ж, але потрошку щось роблю. І її мало попереростало помідорів розсади. От саме така, що прям переросла, її буде, ну, до 100 штук все. Вся інша помідорка, вона нормальна. Це прям якісь, я не знаю, гіганти, це просто капець. У мене ще такого не було. Тому копаю під лопату, не під наш кальмар. До речі, кальмар я теж зніму, що це таке, чим ми саджаємо. Ми купили штуку спеціальну, називається кальмар. І в неї саджали огірки. Але так як в мене помідора дуже висока, сантиметрів по 45 до пів метра вона вже, то кальмар її просто, ну, це буде дуже на поверхні вона землі. Я її закапую як можна глибше взагалі, під самі нікуди. Коротше, копаю лопатой. Бо я вже трошки сняла.
Це вже не сильно переросше, це така. А саму таку велику, воно я її посадила. Там взагалі був просто жах. Бачите, і корні все нормально з нею. Так. О, ось так хоч щось видно. Ой, друзі, знімала вам відео, мені подзвонили, відео прервалося. Потім після розмови я бачу, що у мене мало процентів. Поставила телефон на зарядку. Уже, як бачите, вечір. Я забула воду в бочку налити. Мені треба підключити на завтра, щоб була в мене вода. Налити в бочку води. Ой, висадила я трошки помідорів. А зараз у мене, де включається у мене тут кранік одразу. О, пішла водичка. Пішла. Друга зміна в мене зараз. Наливається водичка моя. У мене вийшло 50 штук помідорів я висадила, але це так здається, що це зараз. Це здається, що це мало. Я копала ямки, десь глибина була сантиметрів 25-30. І вона завжди засипала. Земля м'яка, слава Богу, м'яка земля. І бачите, руки, та я вся. І вона засипалася. Цих 50 ямок мені долити, звичайно ж, дуже складно, так як я ще й дівчина все-таки. Але найвищі помідорки я висадила. Слава Богу. Потім я пролила все гарнесенько, побіжала домой. Мені синочок допоміг, почистив картоплю. Я приготувала вечерю і прибіжала сюди. Що я роблю? В'яжу вірьовочки. Ще зараз покажу, скільки я нав'язала. Я майже, майже закінчила цю сторону. Ось наші огірочки. Трішечки вони стресанули, але нічого страшного. Оці листочки, які світленькі, вони потім повідпадають, нові повиростають. Найголовніше, що вони стоять всі. Сімідольки відпадають. Це нічого теж страшного, їх взагалі можна прибрати. І ті, які порчені, нічого страшного. Це все відійде. Головне, що вони прийнялися. Так, зараз дивлюся воду, щось мені підказує, що вона так швидко набралась. Так чи ні? Ні. Ні, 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 мені здається. Шум просто сильний. Потім мені ще син видірнув останню редиску, і я її промила. Я її промила, але навіть не в'язала пучки. Я, напевно, буду в'язати пучки на ринку, тому що я просто сьогодні не вспію. До речі, Ось огірочок, бачите, який. Завтра він поїде на ринок. Цей огірок, і я його продам. Щось наповняється. Марсик, заходь. Ідеш? Марсель? Марсик, идем, идем, будеш мені помощь. Тільки на огурці не лягай, бо я тебе потім вб'ю. Да. О, до речі, мій чай. Тут і п'ю чаю. Найскладніше це мені буде розв'язати ось ці вузли. Бо це капець. Це треба буде тут відрізати повністю, допустим, цей ряд спускати, розматувати для того, щоб пов'язати огірки. Ой, слово, яка зараз година, я вам скажу? 22:22. Тобто у нас 20 хвилин на 11 вечора. Зараз я ще в теплиці і я ще буду трішки працювати. Я ще хочу зараз. Тут у нас виходить, бачите, я повідрізала, бо там йдуть саме з крючочками оці вірьовочки, і ось вони вже розпутані. І цю частину, але я дуже, бо в мене і козьол <laughs> є, але я зараз увечері боюсь на нього вилазити, тому що я так втомилася і ноги трусяться, я просто впаду з того козла, то я і собі ноги зламаю і спорчу розсаду. То я цю сторону, саме цих піврядочка, тут, не, тут вже пов'язано крізь. Бачите, крізь крізь пов'язано. Ой. Пов'язано крізь. Лише піврядочка. Тут навіть теж я пов'язала цей ряд. А зараз я ось там, де легше, це оце мені розпутать. І цей ряд, оцей перший, я його зараз повністю заділаю. Ось цією паличкою, там, де нет крючочка, я протикаю в землю, закапую вірьовочку свою. Ось таким чином у мене все виходить. Зараз ще гляну, чи вода. Боже, ще ну, треба ще буде себе в порядок привести, щоб виїхати на ринок. До речі, завтра в мене навіть є ж перший покупець, клієнт, як правильно сказати. Навіть, щоб не помилились, кажуть, не так сказала. На огірки прийде чоловік один, який дивиться мій канал, мій підписник, і купить у мене огірки, розсаду. Розсаду я продаю огірка 15 гривень за один кущик. Це недорого, тому що у нас на ринку він 20-25. Тобто, друзі, такі в мене справи. Ще чим ми саджали огірки, це кальмар. Я вам відео знімлю. Я знаю, що я обіцяла, але в мене просто немає часу, щоб засняти, як він працює, кальмар. Буду саджати квіти, я покажу. Сьогодні я ним не працювала, тому що помідори дуже висока і просто він не по розміру. Дуже висока була помідора. Ось такі справи.
Огірки я проливала мегафолом антистрес, давала грогрін гель добрива саме в землю. І сьогодні превікуром я його оприскувала, тобто від хвороб. Все, і більше поки нічого. І треба йому тепер дати трішки азоту для того, щоб він почав швидше зростати. Це вже буде завтра. І я думаю, що за неділю огірок мій витягнеться і стане гарненьким. Все, спокійної ночі вам, спокійної ночі, тихої, мирної. По можливості засніму відео саме чим я проливала, який мегафол. І ми ще замовляли, до речі, нам насіння прийшло кавуна і дині. І гладіолуси. Дивлюсь на воду свою. О, майже все. І гладіолуси нам прийшло 50 штук. Теж треба посадити. Ось такі справи, друзі. Всім гарної, тихої, мирної ночі.